Відтепер у першій міській лікарні Черкас новоутворення шлунково-кишкового тракту видалятимуть через операції без розрізів, а також впроваджено в практику, як у кращих клініках світу, проведення діагностичних ендоскопій під наркозом, інформують у Черкаському прес-клубі. Доброякісні новоутворення шлунково-кишкового тракту – це достатньо поширена проблема, про реальні масштаби якої ми можемо лише здогадуватися, оскільки не існує тотального скринінгу цих хвороб, констатував заступник директора ка ен пе «Перша Черкаська міська лікарня Черкаської міської ради» Дмитро Задериголова. Доброякісні новоутворення шлунково-кишкового тракту, такі як поліпи, загрожують хворому можливістю переродження у злоякісні пухлини, кровотечі, а відтак їх обов'язково необхідно видаляти. Донедавна такі операції проводилися класично через розрізи, а нещодавно нам вдалося придбати фіброколоноскоп для проведення діагностики та операцій новоутворень товстого кишківника, а також необхідний ендоскопічний інструментарій для виконання операцій на шлунково-кишковому тракті. Це створило можливість запровадити ендоскопічну поліпектомію в стравоході, шлунку та товстому кишківнику.